В цьому відео ми розглянемо, як в телевізорах 2017 року марки LG можна змінити регіон. Отже, ми заходимо в Smart, бачимо, що тут немає українських програм, таких як megogo, divantv. Для цього нам потрібно зайти в сервісне меню. Пароль буде 0413. Це він на всіх LG стандартний йде. Далі переходимо Area Option. І от оці значення, 30 цифри, вірніше, 3122, нам потрібно буде змінити на трішки другі вести. Так, вводимо туди 36, 42. Зберігаємо і виходимо. Так, тепер нам потрібно буде перезагрузити телевізор. Так, після чого заходимо в налаштування. Так, наше розташування. Це підходить до таких серій вже як LJ, UJ, ті що 17-го року. Так, отже, країна транслювання. Бачимо, що вже тут є доступна Україна, Росія. Так. Та країна обслуговування LG. Також у нас вже з'явилася Україна. Встановлюємо це.
Заходимо в Smart. От, у нас вже доступні всі приложення, які нам потрібні.